Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з цікавим розкладом. Нещодавно до мене прийшла одна клієнтка, от, у неї проблеми зі стосунками, і вона хоче дослідити себе, що з нею не так, чому в неї, ну, не складаються стосунки з чоловіками. Ось, ми робили декілька практик, і я їй запропонувала одну техніку таку на розклад. Це взагалі-то розклад для таро, але він програвся дуже класно і для метафоричних карт. Розклад називається «Давайте знайомитися». Ось, і я взяла карти архетипи і тіні. І ось такий розклад у нас з'явився. Такі карти витягнула моя клієнтка. І давайте ми трошечки, я вам розкажу, що, до чого ми з нею дійшли. Ось вона дозволила, щоб я цей розклад а, показала. От, і, можливо, комусь з вас теж буде цікаво так попрацювати зі своєю особистістю. І так, перша карта – це у нас ось така, це справжня, справжня сущність, сущність того, тої людини, про яку ми робимо розклад. І так, от моя клієнтка, вона от така зірка, яскрава, ось в неї є багато прихильників, ось отака, така вона от є насправді. Друга е, карта – це що вона показує світові. Це ось така тантрика, вона чуттєва, сексуальна, і вона це демонструє. Наступна карта – те, що вона приховує. Це у нас критик. Вона дуже прискіплива до відношенню до людей, завжди щось їй не подобається. Вона прагне до якогось ідеалу. Ось. І наступна карта – це слабкі риси характеру, які їй заважають по життю. І у нас тут така карта геній, начебто карта добра, але ми з нею прийшли висновку, що вона вважає себе непризнаним генієм, що її недостатньо цінують, недостатньо вважають крутою. Це от якраз от з картою зірка трошечки перехрещується.
Наступна карта – це у нас які в неї сильні сторони. Це карта Адепт. Це те, що людина прихильна до якихось своїх поглядів, і вона їх притримується і як, внесе в маси. Ось наступна, наступна карта – це що для неї сімейні цінності, яка вона в родині. І у нас тут випала така от карта терорист. Ось з клієнткою ми з'ясували, що так, вона дуже жорстка в стосунках, дуже любить домінювати. Це якраз от з критиком теж відноситься. От, наступна карта – це яка вона в соціумі. В соціумі вона у нас така темна богиня. Це теж про маніпуляції, про якось домінювання. Ось така вона, вона у нас в соціумі. І останні дві карти – це е, яка вона в, з грошима. Ось така карта скряга. Ну тут нічого додати до цього. І остання карта – це її інтелект, наскільки вона освічена, розвинута інтелектуальна. І у нас тут випав бунтар. Ось так, клієнтка, вона постійно прагне чогось нового, постійно якісь ставить перед собою нові цілі, коли десь прагне ввись. От, ось такий ми зробили з нею розклад. Трактувала карти вона сама, я тільки їй підказувала, направляла. От, вона побачила, де в неї є якісь її затики, що їй заважає, зробила висновки, і я сподіваюся, що її, ну, життя в скорості зміниться. Якщо ви теж бажаєте роздивитися своє життя отак за допомогою метафоричних карт, пишіть мені в коментарях. Якщо вам сподобався розклад, не забувайте ставити вподобайку. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!